Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні буду підживлювати свої огірки, ті, що висаджувала розсадою. Ось тут у нас вже а, такі гарні огірки, вже є свої домашні, але їх обов'язково потрібно перед підживленням, яке тут є, зібрати. Ну і буду ті, що висівала. Коли висаджую, я показувала, в мене є на каналі, кому цікаво, можна подивитися. Коли висаджую розсаду, що я в лунки туди додаю. А тут такі гарні огірочки. Пройшов невеликий дощик. І в мене є приготовлений розчин, я знімала, покажу. Так як господарочки пишуть мені в коментарях, що не все показую, не хочемо ділитися тим, що знаємо. Ось такі вони вже пішли в ріст, гарні огірки. Час їх підживлювати. Це буде і стимулятор росту. Також я дивлюся по листку, що потрібно обробити від павутинного кліща. Це також буде йти захист від шкідників. І так як багато хто дивиться моє відео, то знають, що це все мене йде підживлення органічне. Тут у мене лушпиня цибулі. Я його завжди використовую, все збираю, нічого не викидаю, адже для рослин це гарний стимулятор росту, підживлення, тут вітаміни, мікроелементи. Так, беру ось такі, візьму три, я думаю, тому що мені потрібно для огірочків. І хочу пройтися ще по листі помідорів. Буду користуватися лушпинням цибулі вперше. Хочу сказати, що потрібно каструлю брати, яку не шкода, воно, звісно, відмивається. Але я користуюся цим постійно. І в мене є для цього старенька каструля. Так, водички наливаємо два-три літра. У мене війшло три літра води. І ставлю на вогонь. Доводити до кипіння не буду, але так гарно-гарно нагрію. Можна було б залишити на сутки троє, щоб воно постояло. І тоді вже ним обробляти. Але я дивлюся по своїм огірочкам, що це мені потрібно робити і негайно. То Ось таке в мене готовий розчин уже для підживлення моїх рослинок. Це я довела його до кипіння, ну, скажімо, градусів було вісімдесят-дев'яносто. Я зняла з вогню, ніч постояло, ось таке воно в нас насичене. Ну, так як ми на крашанки беремо лушпинням цибулі, ось так і це. Зараз я повиймаю, ще додатково сполосну ці листочки. Вийшов гарний такий насичений. Сюди сміливо можна додавати два літра води. Це в мене буде п'ять літрів робочого розчину на десять літрів води. Ось такий ковшик в мене це на літр. Буде літр. Ось таке має вийти. Найкраще це було б зробити із лійки, щоб гарно і листочки, так як вона в мене протікає, ще не купила нової, тому я буду проходити потім окремо по листку. А ті, що вже в мене плодоносять, я додала золи, скажімо, по столовій ложці під кожен кущ. Ось так, щоб краще їх. Таке підживлення особливо допоможе ослабленим рослинам, які довго стоять на місці, не ростуть. Так само ним підживлюю і перчик, баклажани, і помідори. Але мені не хватить цього розчину. В мене всього лиш на п'ятдесят літрів.
Сьогодні підживлення в мене буде частково. Обов'язково хочу пройтися по помідорам. Зараз покажу вам, дорогі друзі, які в мене шикарні помідори і скільки вже є плодів на них. Відміняється підживлення по листку, так як щось починає накрапати невеличке таке. Хотілося б, щоб гарний пройшов дощ. Отакий в нас вночі ледь-ледь прокрапав. А що маємо, то маємо. Отакі дуже-дуже вже великі кущі помідорів. Вітер положив їх, потрібно підв'язувати. Ось покажу, які тут, які тут, скільки тут уже помідорів, як багато. І от пішли вже наступні. Ох, вітер. Рада біжить допомагати. Хочу показати, які, які за величиною в нас уже є на сьогодні, одинадцяте червня, такі помідори. Величезні. Вітер. Піде дощ чи ні? Ось такі, дорогі друзі, в нас справи, роботи багато. Дякую вам, що ви дивитеся відео, пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтеся на канал. А я буду ще залишилось два відра підживлю перчик і на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. На все добре.